Я розумію, що таке мир. Це коли все добре впорядковано, коли селяни повертаються ввечері додому, складають в комори зерно, речі у шафи. В мирний час кожен знає, де знайти якусь річ, знає, де зустрітись з товаришем, і знає навіть, де сьогодні спатиме. Так, мир гине, коли рветься канва, коли тобі вже немає місця на цьому світі, коли ти не знаєш, де шукати людину, яку любиш, коли чоловік вийшов в море і не повернувся.
Мир, коли речі мають своє місце, своє значення, і його добре видно крізь зовнішню оболонку. Коли ці речі є частиною чогось більшого, ніж вони самі. Як розрізнені солі землі, з'єднані в дереві.
Але тепер війна! 4 вересня 1939 року Сентекс прибув до місця мобілізації до військового аеродрому. Перший медогляд закінчився заключенням: непридатний.
Проте ціною скандалів та завдяки допомозі друзів він все ж таки потрапив на фронт.